Уточнити додатково. От, просто один польський історик, який вважається такий не українофобний, який взагалі більш-менш об'єктивно висвітлює історичні події, от, він написав в своєму дослідженні, значить, історик Ґжеґож Мотика, так? Значить, від Волинської різні до акції "Вісла". От. І от він там згадує саме от цю володимирецьку акцію, про яку ви розповідаєте, якою ви були учасником, тобто як один з перших боїв повстанської армії, так? Якраз під керівництвом ОУН-Б. От. І от він там робить таке зауваження, що коли, значить, сотня коробків, значить, поверталась після виконання цього, значить, завдання, після цього бою, значить, ну, я зацитую, значить, польський історик доводить, що акція звільнення ОУН мала своє продовження ранком наступного дня, коли її учасники зупинились на постій. Після допиту полонених вбили також близько 150 мешканців польського села Парослі Сарненського району, тепер Рівненщина. От, що ви можете з цього приводу сказати?
Така неправда, це зовсім не я вам розказую це, що которе я запам'ятав, которе то крок за кроком, це дуже невелика неправда. Тоді ми ждали німців, самих німців ждали, але так як німці не появилися, то ми від села до села продовжували.
А які саме села ви не пам'ятаєте, де ви проходили?
Ну, зараз не пам'ятаю, а як ми от їздили на могилах, там, то пам'ятаю деякі. І зараз я скільки живу вже тут, то споминається, що це.
Але назву села Парослі ви не пам'ятаєте?
Ні, такого, як Парослі, такого взагалі не знаю.
А взагалі були якісь каральні акції от після Володимирецької?
Ні, от в те время ми тоді пробиралися до Висоцька, певне, була акція запланована на Висоцьк, я так собі думаю.
Угу.
То ніяких акцій абсолютно ні з ким не було. Абсолютно ні з ким не було.
З червоними партизанами в Золотому була.
То пізніше
Да.
Це пізніше.
вже, то пізніше. То.
Тобто, фактично, ви, виходить так, що ви навіть у Володимирці не знищували ні РОА, власівці, ви їх просто роззброїли.
Ні, не зачепили, я вам кажу, не.
Так само і поляків, які працювали на німців.
Одних тих німців вісім, що погибли, що в тому в казармі, і цього німця, що Коробка забив, то, ну, їх дев'ять чоловік німців, а РОА не зачепили.
Угу.
І п'ять полячків, поляки були там у їх, ну, з німцями були.
В німців.
То вони, видно, побачили, і оказалось, вранці вони втекли. Ну, втекли десь. Ну.
Коли зрозуміло, що це українські націоналісти, так?
Навірно, вони так, видно, розжували, чи там що, і вони втекли, то правда. То. Але щоб то історик дуже, дуже несправедливо. То.
Не розумію.
Це, і як ми підійшли у село, ой, як же ж то,
Літвіця, Бродець.
Ні, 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 ні. Золоте. О, Золоте, то що я те запам'ятав, що у село Золоте, то сразу нам люди сказали, що в нас партизани, каже, тут у лісі є. То. Ну, Коробка каже, а ну, облава, значить, як ми розтяглися, значить, туди, то чуємо вистріл, значить, вартовий стояв хто-то з їх там, і вистріл один, і ми бігом туди. То один з кулемета, видно, з дьогтяра там було пару очередей таких, да, десь видно. Ето. І більш нікого не було. Їхні балагани там були, там дуже багато м'яса було всякого вішали, бо то мороз, то вони вішали на голле, там, ето, огні горіли їхні. Все вони покинули, і ето, спирт, була бочечка така, і шість бітонів, таких малих, ті, що доярки доїли колись, ето. То спирту було, то ми забрали цей спирт, а те все спалили, а вони втекли. А які партизани, хто там, ну, відстрілювався, то один кулемет чутно було, що відстрілювався десь там, а більше ніхто нічого.